У селі Сновське Щорського району мешкає родина Павленків. Складається вона з трьох братів – Юрія, Дмитра і Кирила. Рік тому у них померла мати. Опікуном призначили тітку, але й та через 3 місяці пішла з життя. Хлопці залишилися одні. Вони не бажали, аби їх розлучали, оскільки за відсутності опікунів молодших мали відправити до інтернату. Старший Юрій взяв на себе відповідальність за родину.
Решив, що куди їх це, щоб не розбігалися ні по світу нікого. Оформлять почав опекунство.
То есть ти як старший, так?
Да, я як старший оформив опекунство. Так ось тепер одні воюємо потрошку. Поки ми що справляюсь з хлопцями. Що не справляюсь, так допомагають люди.
Юрій працює столяром-станочником, середній Дмитро навчається у ПТУ, а молодший Кирило – школяр. Живеться хлопцям складно, але вони все навчилися робити самі. Навіть ремонт будинку здійснюють власними руками. Із домашньої тварини – кролики. За ними доглядають Дмитро і Кирило. Старший Юрій у родині за повара.
Я дома убираю, так уже ж по очереди, а за повара я.
Юрій вміє готувати все – і борщі варить, і каші, і пиріжки пече, і варення смачне у нього виходить. Влітку хлопці ходять до лісу за ягодами. Частину залишають собі, а частину здають. Це додатковий заробіток. Нелегко живеться сьогодні родині, але вони не здаються.
Все в житті важко, якщо самому. Тяжело, що матері немає рядом. Так б хоч якось посоветувала. Или покричала хоча б, і то якось веселій було.
Юрій мріє, щоб його брати отримали добру освіту і мали хорошу роботу, щоб у кожного була міцна і дружня родина. Допомагає сім'ї Павленків місцева влада. Нещодавно оформили пенсію.
Виконавчий комітет все, що від нас залежало, ми допомагали, контролювали, підганяли в деякій мірі. І на даний час вже пенсія оформлена. Було таке діло, що звернулись до Ігоря Рибакова, коли виникла нагальна проблема самого найменшого оздоровити з братів. І враховуючи скрутне положення, що ще не пенсії, ніяких фінансових статків їх на даний момент не було, то звернулися Ігоря Рибакова, який дуже оперативно зреагував на цю ситуацію і допоміг Спочатку відправити Кирила на оздоровлення, завдяки цьому він побув 21 день на Чорному морі, оздоровився. І надалі Ігор Рибаков взяв шефство над цією родиною і допомагає по сей день.
Сім'я Павленків знаходиться під опікою фонду Ігоря Рибакова. Їм допомагають продуктами, одягом, побутовими приладами і будівельними матеріалами. Ця допомога буде постійною. Ігор Рибаков це називає християнським обов'язком. Фельдшери на селі об'єднують в собі всі медичні професії. Робота у них цілодобова, адже у будь-який час можуть викликати до хворого. За день доводиться долати значні відстані. Щоб полегшити роботу, благодійний фонд Ігоря Рибакова подарував ФАПам велосипеди і набір необхідних медикаментів. Тепер у сільських медиків є власний транспорт.
Багато визовів додому обслуговувати треба за день, і вечором, і ніччю. І без транспортного засобу нам дуже важко. Це своїм ходити пішком. Ну, спасибо нашому Ігорю Рибакову, що він нам придбав велосипеди, набір медикаментів і головне глюкометр, тому що в нас дуже багато людей хворіє сахарним діабетом, а це можна експрес-методом визначити глюкозу крові, яка дуже потрібна при допомозі хворій людині.
В нашій роботі дуже важливе значення має, тому що як населення, більшість люди похилого віку, <clears throat> то часто приходиться їздити на визова. От. А так як є велосипед, то швидше ми ходимо, добираємося до хворих, швидше надаємо медичну допомогу. Я хочу подякувати Ігорю Олександровичу Рибакову за такий безцінний подарунок.
Медицині з боку держави необхідно більше приділяти уваги, впевнений Ігор Рибаков, адже від її стану залежить здоров'я кожної людини. Тому благодійний фонд допомагає медичним закладам у придбанні обладнання, ліків, надають і іншу допомогу. У планах фонду подальше втілення програм, спрямованих на охорону здоров'я населення.